Доброго дня, друзі! Останнім часом я займаюся громадською діяльністю, допомагаю військовим і веду відеоблог для В П О та людей, що постраждали від війни. Сьогодні я вітаю вас із Новим роком і прошу про допомогу в одному з моїх проєктів. Добігає кінця дійсно важкий рік. Рік, що потребував від нас повної зміни свого життя, звичок, пріоритетів. Усе, що ми робимо сьогодні, спрямовано на перемогу. І я впевнений, що вона ближча, ніж ми думаємо. Переконаний, що новий дві тисячі двадцять третій рік стане роком перемоги. Але і сьогодні, і завтра залишиться дуже багато людей, які потребують допомоги. Люди, що втратили свої домівки через окупацію чи руйнацію, особливо вразливі, а їхні діти ще більше. І тому я хочу провести дитячий благодійний фестиваль, який посприяв би дітям В П О в пошуку нових друзів і занять у Дніпрі. І це місто стало для них новим домом. Чим ви можете допомогти? По-перше, якщо ви маєте дитячий гурток, школу або секцію в Дніпрі, напишіть мені в особисті або перейдіть за посиланням на Google форму і заповніть її. Якщо ви можете бути волонтером і допомагати в організації фестивалю, теж заповніть форму. Також ви можете особисто задонатити на одну з карток в описі відео або стати бренд-спонсором, якщо ви виробляєте дитячі товари чи надаєте послуги. У такому разі теж пишіть в особисті. Допоможімо дітям заради майбутнього України. З Новим роком!